Чому так багато людей називають Леонардо да Вінчі ідеальною людиною відродження? Це ж не тільки через Мону Лізу. Давайте зануримося в деякі з його найкрутіших секретів. Леонардо був не просто художником, вченим винахідником, музикантом, організатором вечірок для краловських осіб. Він заповнював свої записники дивними винаходами, літальні апарати, спорядження для підводного плавання за століття до того, як вони стали можливими. І ось що цікаво, усі свої нотатки він писав дзеркальним письмом, тобто задом наперед. Дехто каже, що це було для того, щоб зберегти його ідеї в таємниці. Леонардо також рідко закінчував свої проєкти. Навіть Мона Ліза зайняла у нього роки, і він, можливо, продовжував її вдосконалювати до самої смерті. О, і він був одержимий вивченням людського тіла. Він навіть пробирався на кладовище вночі, щоб вивчати анатомію. Від створення шедеврів живопису до вигадування роботів, розум Леонардо працював так, що досі вражає нас. Який факт здивував вас найбільше? Дайте нам знати в коментарях.